В нашому закладі пацієнти можуть отримати абсолютно повний комплекс реабілітаційних процедур і відновного лікування. Тобто людина, яка звертається з будь-якою патологією, може в повній мірі отримати весь необхідний спектр медичної допомоги. По-простому, у людини проблеми з суглобами, ми цим займаємось. У людини проблеми зі спиною, ми цим займаємось. У людини проблеми після операцій, після травми, відновлення і так далі. Ми цим займаємось. Ми займаємось інсультними пацієнтами, пацієнти, які перенесли інфаркти міокарда. І дану ситуацію, дану реабілітацію ми забезпечуємо з позиції всіх міжнародних рекомендацій і настанов, крім того, забезпечуючи наших пацієнтів додатково фізіотерапевтичними процедурами.
Зробили ми на минулому тижні масаж, то дитинка краще почала тримати голівку, більш розслаблений став, краще спить. Ну, ми задоволені і дуже хороший у нас мастер. Ми задоволені і хочемо, щоб «Астра» працювала, тому що багато позитивних відгуків про неї.
Я проходжу курс реабілітації після поранення. У мене не працювала рука, тобто не згибались пальці. Ну, зараз проходжу вже набагато краще. То допомога дуже, дуже гарна. Поліклініка, реабілітаційний центр. То я дуже задоволений.
Дуже, дуже, дуже задоволена. Тобто професійні лікарі, професійний підход, персонал, всі доброзичливі, посміхаються. Треба на всім городам нашій Україні від, відкривати такі центри. Тому що, наприклад, в Харкові я не знаю, що, щоб существував такий центр, де можуть люди безкоштовно приходити, приход-, проходити реабілітацію, відновлювати, <clears throat> підтримувати своє здоров'я.
То ми вже скоротили декілька людей, а остальних ми перевели на нуль сімдесят п'ять ставки. І грошей у нас обмаль осталось. То ми ми звернулися до місцевої влади, лічно до нашого мера Анатолія Васильовича, до депутатського корпусу, щоб нам трошки фінансово допомогли. На сьогоднішній день наша потреба в мільйон сімсот тисяч гривень.
Сьогодні Національна служба здоров'я не покриває повністю той пакет витрат, який наш заклад надає сьогодні нашим пацієнтам. І нами прийнято рішення внести зміни до бюджету сьогодні, щоб утримувати цей заклад, тому що наше завдання сьогодні надавати і надалі доступну послугу жителям нашого міста, тому що тут лікуються багато ветеранів війни, багато наших пенсіонерів, багато працівників комунальних підприємств, багато інших людей, які потребують якраз цієї допомоги.